На неї чекаю кожен день.
Вже десь з дня на день має бути?
У двадцять п'ятому році.
А.
Що, може так само впадемо? Навіть літак так само летить.
Можем кин-, можем пригнути.
Давайте. Раз таке діло. Зелений десь на зелену падає.
Падає, зараз його там роздавлять.
<laughs> Все може бути, все може бути.
Що в нас? Ладно, наш соло. Всі там нормально залутаються з тих хатів.
На палаці багато. Можемо піти потім під шумок.
Дохуїще просто. Там три або чотири групи.
Курва, та одні дробовики.
У мене теж дробовик. Ще один дробовик.
С К С.
І теж С К С.
У мене і
Е,
восьмий приціл і узічка.
Файно.
Юмпік, якщо побачите, дайте інфу.
Десь тільки що вроді бачив, узішку точно.
Бачу, бачу, бачу юмпік.
Бля, я лук не йшов, треба на п'ятерку перебиратися.
Треба шльом.
Перший.
М-м-м-м.
Єбать, тут дев'яток, я вже триста п'ятдесят дев'яток знайшов.
Мені би каліматора і, і п'ятерку. Все, п'ятерки знайшов.
Драгунов.
Е, друга, якщо тобі треба броняч, не знаю. Я, я все-таки вектор більше люблю, чим юмпік.
М-м-м-м.
Я такий ублюдок трохи.
Що, будемо йти чи ні?
Ще, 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 я ж снайперки ніякої не знайшов.
Та можна, але куди? Другий шлем.
Четверку нікому не треба?
Не, я скинув тільки що. Добре, маємо машину.
Ти бачив якусь нормальну снайперку?
С К С тільки була.
Блять, ненавижу С К С, С Л Р.
Ну, СЛР теж не люблю.
Там туалет відкритий, чи мені здається, ну, оранжевий?
Добре, похуй, з мінькою побігаю. О, чекай.
Я теж зміню.
Вертикалочка. У мене тільки одна аптечка, це хуйово. Добре, я готовий.
Нам то
Беріл я на другому поверсі, нікому не треба.
Хочеш на палаці піздити чи зайняти отут?
Та я не знаю, ну пофіг, якщо чесно.
Зайняти сюди?
Я б йшов на палаццо, але де хочете.
Мені по барабану.
Можемо ще міст перекрити з другої сторони.
Можемо власне місце перекрити з другої сторони.
Може. Але ще рановато, я думаю.
Але ліпше взяти дві машини. От УАЗик є.
От.
Підійдь, я тебе викину біля УАЗика.
Може, о, в натурі їдемо на оранжеву на кемп, займемо місто.
Ну давай, підходь до нас.
Давай УАЗик візьмемо, може, ще ні? Не будете міст перекривати?
Угу.
Та-та-та. Та будемо, їдемо по УАЗик.
То ззаді ще один УАЗик на синій є.
Ну. Закиньте мене до УАЗика, я на ньому поїду. Або спереді. Ні, давай спереді, спереді ліпше візьму.
Там ззаді наш візьме собі задній УАЗик.
Ну.
Yani beni de alsaydınız da.
Let's go, let's go. You have car.
Ha, okey.
Все, їдемо на міст. Ставимо на машину.
Давайте. Пробиваємо коло тут чи ні?
Да-да-да.
Але як вони поїдуть тоді на міст?
Тоді ні.
<laughs> То замануха.
Логічно. Будемо прямо на мості сидіти чи їдемо в кемп?
Але на фі... На фіші... на фішингу тут можуть бути типи. Тут завжди є багато.
Я от теж так думаю.
Треба перше провірити.
Да, бі- бігає, бігає, тип спереді перед нами прям.
Ну все.
Дорогу перебігав.
Стаємо тут?
Та-та.
Так.
А де він перебігав? Зліва, направо, наліво?
Пробуємо за горб там. Е, справа наліво, вон тачка їде.
Де тачка йде?
Не бачу, типа.
Вон аж там по дорозі П Р.
Я бачу, твоє котиться.
Машина котиться. Чи...
Зупинився вас.
Постав на ручник.
А де типи є? Меточку якусь.
Були тут, але якась машина поїхала, може, то вони з'їбалися.
Щось сумніваюсь.
Забались. Страхи.
Смачно.
Машина йде?
Я би теж спани похавав.
А, наша.
На мості? А, то наш.
Що їде? А. Ну та якраз от зона зійшла, зараз типи будуть з цієї хуйні їхати на нас. Ми можемо чекати?
Перекривай міст.
Давай. Ну, вони тоді побачать, що там засада.
Та, та, та.
Ну та, але вони, їм і так треба якось перебратися.
Та вони можуть обіжати. Вони, мені здається, вони стануть і звідти просто в нас піздити почнуть. Та бо віддалі, знаєте, що було? Оці от капкани такі, що колеса пробивають.
Ммм.
Розложу.
Я не знаю, чи вона на цій карті є.
Є.
Є, є. Не, не.
Що це пакет лосно?
Блядь, наш тип УАЗик втопив. Дурак, курва.
Та там нам хватить, ми міст перекрили, по суті, майже, майже повністю.
Вони нам зараз колеса не потовкли.
Та нам не є так далеко до зони. А я більше переживаю, щоб ззаді з фішинга не прийшли.
Ні, я дивлюся, дивлюся. Та то, походу, ті типи свалили, щоб їх ще білому світом.
А там на палаці ще купа має бути.
Та там по досі повчуться.
Ну, там є стопудово.
Ще ріцалка рахуй. То буде довго і довго. Довго і довго. О, типи, типи, дивіться, типи.
Метка.
Оранжево біжать двоє. Лупим?
Вон.
Вони плисти будуть лупом. Чи ні?
А, ні, та хай, хай пливуть, хай пливуть.
І, і йдемо на цей.
Та, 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 будуть пливти.
Don't shoot.
Ми в воді ж не побачимо.
Йдемо переїдемо на другу сторону скоренько, ми їх приймемо, вони ж не зможуть стріляти під берегом.
Ні, вони зараз пливти будуть і почнемо їх товкти.
Should I
Хіба не
Don't shoot, no, no, don't shoot.
fire or wait?
Wait, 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 wait.
Waiting. Swimming. That you, you should fire. Oh, I shit, fuck.
Вони, вони походу... Та ми...
Ми зараз можемо.
Вони, може, до моста підуть.
Давайте зараз.
Давай, давай до нижнього того оформ, чи ні?
I can knock one of them.
Давай.
Давайте нижнього.
А він же став.
Ніхто ні разу не попав.
От ж.
Єбать, як він вижив?
Попали два рази.
Три рази. Нам треба було швидше лупити, якщо ми наважились лупити.
Вон нокнув одного. Nice.
А то, то боти були,
Закрили нок.
Угу.
кстати.
А в натурі це бот.
То боти були.
Ми такі тактики видумували.
Стратегії страшні.
Бля, хлопці, п'ятерок мало на.
Це не відміняє факту, що
Сука.
На, а, я не дав, в мене вісімдесят все.
Так мало, бля. шістдесят. Да похуй, зараз десь надибаємо. Ладно. <clears throat> Може, типи спалися, заряжені будуть бігти, може їх не зривати.
Щось мене так підфрізує, не знаю чому.
Буває.
Не знаю, щось на тому палаці дуже довго. І навіть зона перша не звузилась.
Там завжди такі двіжки, хтось піднімає, рясає, бігає, товчать.
сорок сім живих вообще мало, як на першу зону.
Та, до речі, блядь, щось прям Ну.
Пів сервера вже нема.
У нас в минулій грі скільки було? тридцять людей на, на шостій зоні, ні?
Ну, на третю фазу.
У нас тоді на шостій було тридцять.
Ні, це на шість шість двадцять було.
Коли ми з Дімоном грали, там тим.
Ну, я понял.
Угу.
Там тридцять людей було на шостій зоні чи п'ять.
На п'ятій ще може.
Ну що, ніхто сюди не поїде, та, блядь, не вірю, нахуй.
Вже хтось валився тут на рюкзаках, кажу, на, на огірках трупи лежать.
То поїдуть, та по-любому поїдуть. Через розбите місто ніхто не переїде. У нас, рахуй, єдиний міст, який в зону йде. Я вам зараз п'ятерок залутаю, йду до вас назад.
Я його теж пару п'ятерок взяв.
Тримайте поки.
У мене сімсот дев'ять, мені похуй.
Тут навіть не все лутано.
Щось підфрізує, підлагає.
Ну, мене ніби нормально.
Що що?
Кажу, мене ніби нормально.
Вже зона звужується, мусить зараз вже йти потрошки.
Ну.
Хіба знайдуть там кулік, щоб цей шарик перелетіти. Але в них нема на чому їхати, розумієш? Чути? Лю, мене чути?
Тебе з пабу не витягнуло, та чути.
Да-да-да, тебе чути.
Я, я вже і папу появився. Блін. Інтернет знову пропав якось фіга. Але вже норм. Та то викликали?
Визивають.
Та рісалка цей.
На палаці, да?
А, о, на палиці хіба когось ріснув.
Ну все, зараз піде.
Так, буде двіж.
Чи може сховати машини, щоб вони не боялися? Показати, що ми типу поїхали.
Можна? Може, підуть по відкритій взагалі тоді.
I don't understand.
Я його можу нокнути. О, є.
Та чого, то хай грає. Який це тір?
Перший пан.
Лепатець перший, ну такий ботик.
Новий аккаунт.
А, блядь, їдем нахуй звідси, я заїбався чекати.
<laughs>
Рибка плаває по дну.
Кемпери йобані.
Та ладно, валим зону ж.
Та я вже там ту машину теж заберу, що вони будуть це в зону бігти.
Що?